Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, мене звати Ярослав, я займаюся більше десяти років доставкою бутильованої води. Зараз без додатків, без аналітики, без управління бізнесу, хто цим не користується, це провальний бізнес. В нього немає аналізу своєї компанії, він не розуміє, що він робить, він не знає, як, він, як в нього завтрашній день буде, він не має зворотнього зв'язку від клієнтів, він не бачить продуктивність своїх водіїв, він не знає, які товари в нього продаються, в нього не працює так реклама, як працює в мене. На жаль, це провальний бізнес. Якщо вони кажуть, що в нас і так все нормально, ми робимо, то через п'ять років ці компанії просто, ну, просто закриються. Це, знаєте, це будуть компанії, як буду називати, там, прокажені. І з ними адекватні компанії, адекватні партнери, з ними просто не будуть працювати. От, все.